Всім привіт! Сьогодні до вас з новинами партнерської програми. Завтра, двадцять першого липня, в нас запускають подію ікс десять на героїв з масовою провокацією, плюс гарант з темних. Поїхали! Перша героїня цього ікса преподобна. Корисна героїня має не тільки масову провокацію, а й штраф атаки. Також накладає на вашу команду контратаку та збільшення захисту. Використовувати можна всюди, особливо це клан Бос і Гідра Арена. Наступна Void героїня Візія. Це дуже крутий контроль від провокацій на цілих два ходи. Плюс масовий блок бонусів. Корисно на війни фракції, гідру, арену, плюс контроль на вежу. Наступний в нас Гразур з Огрінів. Він також має масову провокацію, але він ще буде добре захищати вашу команду збільшенням захисту та опору. І головна його фішка — це масова атака від максимального здоров'я цілі, що робить його корисним проти всіх босів, і також його пасивна навичка, що лікує вашу команду. Наступна героїня Молі Кьорнер, в неї є можливість накладати провокацію на два ходи. Плюс вона має оживлення, і її головна користь — це пасивна навичка, яка дуже потужно пришвидшує команду, особливо в битві з гідрою. Наступний герой Трагі Жабопик. Він добре тримає команду за рахунок щита союзників, щитів та накладає отрути з пасивної навички. Корисний на кланбосі, війни фракцій, судна вежа. Наступний Вагот, цей герой добре тримає нашу команду за рахунок пасивної навички, плюс штраф паразиту, який відхилює команду. Також він вміє збільшувати тривалості штрафів. В цілому корисний на кланбосі, фортеці Дволикого Стража, арені та судній вежі. І останній герой ікса Скайраміс. На мою думку, найслабший герой цього ікс десять, так за рахунок провокації його можна взяти на гідру. Також він має штраф атаки, але не сто відсотків. І з бази скорочує шкалу ходу цілі. Тому виділяємо його локації, це гідра, війни фракцій та, можливо, вежа. І наш гарант за тридцять темних уламків Акемтум. Цей герой в нас накладає масове замовляння, накладає отрути та поширює штрафи. Плюс його унікальна механіка, коли ворог отримує шкоду від однієї отрути, всі вороги під дією замовляння отримують цю шкоду. Де він буде нам корисний? Це гніздо павучихи, війни фракцій, клан бос, плюс-мінус, напевно, на лаву, бо має потрійну атаку з бази. Ну що ж, на цьому ми завершимо новини. Всім дякую за перегляд та мирного неба. Та не забувай про вподобайку.